Сьогодні вітаємо нашу гордість і найцінніше багатство України – всіх її військовослужбовців. Ви – наші захисники, надія і опора. Ви – хранителі спокою та миру неба над головою. Прийміть вітання з найщирішими побажаннями здоров'я, витримки, успіху на всіх фронтах.
Немає більш благородної місії, ніж захист свого народу, рідної землі. Служба в лавах української армії для вас це не просто професія, найвища честь, покликання. Тож прийміть щирі вітання із Днем Зе Се У.
Шановні воїни, захисники України, вітаємо вас з професійним святом, Днем Збройних сил України. Бажаємо здоров'я та успіхів на ниві служіння українському народу. Зі святом вас!
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка воїнам, усім солдатам, щоб військову службу чесно прийняли як борг почесний.
Українські військові – це справжня армія незламних та нескорених бійців, патріотів, які вже котрий рік в умовах війни демонструють мужність, звитягу, силу духу, волю та неабияке бажання перемогти ворога. І цим виправдовують довіру громадян до своїх захисників.
У цей день схиляємо голови перед пам'яттю героїв, які віддали своє життя за нашу благословенну українську землю. Вічна їм слава!
Дякуємо матерям, які виховали синів, котрі сміло вдягнули військову форму, обрали професію захисника, а в умовах війни на передовій боронять нашу землю.
Шановні військові, сердечно вітаємо вас зі святом! Бажаємо не втрачати віри, завжди пам'ятати, що вдома на вас чекають рідні та близькі люди, які щодня підносять до Бога свої молитви за вас.
Бажаємо вам та вашим родинам добробуту, збереження військових традицій, нових перемог, очікуваних сподівань, звершень у військовій справі служіння вітчизні.
Слава Україні! Слава її Збройним силам!